Торговий міні-комплекс, який знаходиться за адресою вулиця 1 травня, 14, пропонує широкий вибір товарів вітчизняних виробників. У склад міні-комплексу входять фірмовий магазин харчових продуктів та напоїв «Дельфін». Ціни близькі до оптових за рахунок прямих поставок від виробників. Меблі вітчизняних виробників за цікавими цінами. Дивани на пружинному блоці, «Уют», «Рояль», «Атлант», кутовий диван «Ритм», софа «Рояль», дивани «Чебурашка» та «Антошка», широкий вибір тканин, корпусні шафи купе, кухні, корпусні меблі за індивідуальним замовленням, екологічна безпечність підтверджена документально, розстрочка на 6 місяців без відсотків. Зайдіть і переконайтесь, тут дійсно дешевше. Адреса міні-комплексу – вулиця 1 травня, 14. Телефони 099 523 30 30, 098 925 13 45. У міському палаці культури громадська організація «Фастівська міська федерація футболу» провела урочисту церемонію закриття футбольного сезону 2013 року.
Ми перший рік існуємо в якості федерації із статусом юридичної особи і вирішили повернутися до тих традицій і започаткувати знову ж таки урочисту церемонію закриття футбольного сезону.
На заході нагороджували призерів чемпіонату Фастова з футболу серед команд вищої ліги і першості міста серед команд першої ліги сезону. Після перегляду документального фільму про фастівський футбол 50-х-60-х років минулого століття виконуючий обов'язки міського голови Галина Поліщук та голова місцевої федерації футболу Юрій Гутевич нагородили пам'ятними призами переможців у номінації «Легенда фастівського футболу» Петра Жеребнюка, Арнольда Коваленка, Олега Скурського, Юрія Смоляка, Володимира і Юрія Бойченків, Йосипа Кримського, Євгенія Міщенка, Андрія Гузя, футболістів, які у складі команди заводу «Червоний жовтень» вибороли чемпіонство Київської області у 53-му, 55-му і 57-му роках.
Сьогодні, казалось би, закриття сезону. Але оця нота, в закритті сезону, коли ми говоримо про наших ветеранів футболу, а може, там наподалі будуть говорити і про молодь, і про цей фільм чудовий, який ми подивилися сьогодні з краєвидами того нашого Фастіва далеких часів. Хочеться сказати, що футбол – це не є просто спорт, це є стиль життя, це є от потреба. Це просто люди, які займаються, от так, як ми побачили, наші аматори, які віддали життя і сьогодні вже в свої года вони все одно, у них все життя – це футбол.
У номінації «Легенда фастівського футболу» нагороджено президента футбольного клубу «Рефрижератор» Анатолія Михайлюка, під керівництвом якого команда здобула 10 чемпіонських тріумфів, 6 віце-чемпіонських та 4 комплекти бронзових нагород у чемпіонатах Київської області.
Фильм о достижениях футболистов 50-х, 60-х годов, и ветераны того времени всегда чувствовали поддержку у руководителей города Фастова, спортивной организации.
Урочиста церемонія закриття футбольного сезону 2013 року набула особливого святкового забарвлення завдяки музичним номерам у виконанні вихованок студії естрадного та народного співу при міському палаці культури Владислави Хілінської і Євгенії Казначеєвої.
Слова остались в ней, в шепоте теней. Я слушаю во сне историю о ней. Слова остались в ней, как двери без ключей, Боже, лишь слова остались. Я люблю тільки тебе, Бог даний мені, моє серце палає у вогні, що ти дав мені, Бог даний один, мій лебідь коханий.
За своєчасне висвітлення футбольного життя Фастівщини у номінації «Висвітлення футбольних подій» переможцями визнані колективи телеканалу АСТВ, міськрайонної газети «Перемога» і рекламно-інформаційного журналу «Наш городок». Заступник міського голови з гуманітарних питань Любов Ткачова виконала приємну місію з нагородження грамотами і подарунками юних футболістів, вихованців дитячо-юнацької спортивної школи управління освіти Фастівського міськвиконкому, які у цьому сезоні стали переможцями міжнародних змагань у Болгарії.
А також гравців футбольно-спортивного клубу «Олімп» за друге місце у чемпіонаті Київської області на призи клубу «Шкіряний м'яч».
Дуже добре, що наші діти грають саме в футбол. Я не втомлююсь повторювати, це особлива гра, яка навчає дітей грати в команді, бути пліч-опліч один за одним і розуміти те, що від тебе особисто залежить результат всієї команди. На сьогоднішні наші часи це дуже важливо.
У номінації «Розвиток масового футболу» переможцями визнано Асоціацію дворового футболу Фастова та її засновників Віктора Барчина, Володимира Біляєва, Андрія Дацюка і Олексія Фисенка. Перший заступник міського голови Олег Нестеренко і член виконкому футбольної федерації міста Віталій Вишняк нагородили переможця і призерів першості міста Фастова з футболу серед команд першої ліги команди «Ветеран», «Елопак» і «Мехколона», а також відзначили кращих гравців цих команд. За підсумками чемпіонату міста Фастова з футболу серед команд вищої ліги нагороджені переможець, призери чемпіонату команди та гравці команд «Арсенал», «Динамо» і «Вирій». Переможець першості команда «Ветеран» нагороджена срібною тарілкою переможця, а чемпіон команда футбольного клубу «Арсенал Фастів» перехідним кубком, на якому викарбувані назви команд чемпіонів міста з 2000 року. Сергій Гордієв, Микола Правдівий. Новини, телеканал АСТВ.